Безпритульних тварин у Шостці з кожним днем все більше. Вони виглядають з підвалів, гріються на сонечку біля під'їздів. В основному це пов'язано з тим, що багато людей від'їжджають та покидають своїх підопічних на призволяще, говорить голова громадської організації «Добре серце», яка опікується безпритульними тваринами.
Зараз дуже багато людей від'їжджають за кордон. На жаль, більшість викидує котів і собак на вулицю. Якщо ви вже, я думаю, самі помітили, що на вулиці їх стало дуже багато. Ми їх відловлюємо, стерилізуємо.
Щодо Тетяни, то кількість котів у неї вдома постійно варіюється. Волонтерка забирає їх на перетримку до себе додому, пристроює по знайомих. З метою прилаштувати котофея чи собаку у добрі руки у Фейсбуці вже давно створена група «Добре серце».
Особисто я опікуюсь, у мене вдома зараз живе 15 котів, і на посілку в нас є перетримка, на якій живуть 10 котів, і ще по перетримкам у дівчат, ну, всього біля сотні. У нас тих, що живуть саме у наших волонтерів. І до того ж у нас собак біля 70, яких ми годуємо.
Догляд за такою кількістю тварин, говорить Тетяна, це важка праця.
Якщо брати одного, двох або трьох котиків, це позитив. Якщо так, як у мене було 26, то це труд. Причому такий труд, що іноді думаєш, на що воно мені треба. Але все одно, ну, ти до цього звикаєш, це встаєш, ранок твій починається не з кофе, не з кави. Ранок починається погодувати, прибрати, вилікувати, а нам вони дістаються які? Вони в основному хворі.
Беручи до уваги кількість тварин, яких доводиться годувати, волонтери звернулись за допомогою до представників великих компаній, які виготовляють корми. Як результат, вдалося отримати корм для пухнастиків.
Ми отримали корм від Happy Pie і Purina. Вони нам прислали доволі велику партію дуже гарного корму, дорогого. Котики зацінили, ну, прислали для наших безпритульних тварин, тому що, ну, у нас же у кожного дома і по перетримках їх дуже багато. Їх треба годувати. Ми просили, нам прислали.
Отримані смаколики для котів розподілять між волонтерами міста та тими, у кого на перетримці є тварини.
Там немає такого, що треба роздавати всьому місту. Зараз в магазинах для одного котика, для двох можна купити все. Нам сказали, щоб ми поділили між собою, між волонтерами, між перетримками, і цей корм буду роздавати під розпис, все серйозно для волонтерів, ну, для своєї організації.
Запобігти такому масштабному збільшенню безхатьків, котів та собак можна тільки одним способом – контролювати їх розмноження, а саме провести стерилізацію. Волонтери вже тривалий час опікуються цим питанням.
Цілий рік минулий ми стерилізували. У нас була, крім міської програми, яку спонсує місто, було ще дві великі програми стерилізації від міжнародних організацій.
Під кінець року все закінчилось, тому ми починаємо в новому році. От вже стартували сьогодні, перші три кішки було простерилізовано. Зараз діє програма міжнародна від УПАУ і почала працювати програма від міської влади. Також йде безкоштовна програма стерилізації у клініці «Зоостилі». Це чиста ініціатива наша, чиста допомога клініки. Ми стерилізуємо, каструємо там котів безкоштовно.
Нарешті мешканці Шосткинської громади зрозуміли, що необхідно контролювати розмноження тварин. І все більше людей приймають рішення на користь стерилізації.
Люди хочуть стерилізувати. Якщо раніше це було проблема, записати когось заставляли ми, умовляли там, навіть під конвоєм я їх водила першу стерилізацію в клініку. Зараз це величезна черга. Люди зрозуміли, що нам найкраще це стерилізація, тому що город просто потопає у безпритульних тваринах.
З питань стерилізації домашніх улюбленців слід звертатися особисто до Тетяни Піскорьової. Вона детально проінструктує щодо процедури.
Обидві програми курірую я. Всім, хто хоче простерилізувати своїх тварин, потрібно дзвонити мені. Я записую і потім передаю дані у ветклініку.
Тетяна знає точний перелік всього необхідного. Процедура стерилізації не складна і не нашкодить вашому улюбленцю.